Закупити медикаменти і частково сплатити реабілітацію десяти хворих дітей. Така мета акції «Врятуй дерево, збережи дитину».
Благодаря Госсовету мы проинформировали все школы. И у нас потрясающий результат. пятьдесят шесть школ, они приняли участие. И два месяца дети нашего города, представляете, собирали макулатуру. И это было собрано более двадцати трёх тонн.
чотирнадцятого червня волонтери влаштували зустріч між тими дітьми, хто допомагав, і тими, кому допомагали. Круглий стіл пройшов з іграми, подарунками та виготовленням оригамі. Найбільш активних збирачів макулатури нагородили грамотами. Ними виявились учні сто тридцять третьої школи, які зібрали дві з половиною тонни паперового непотребу. Найбільший внесок – сімсот кілограмів – у перемогу зробив четвертий А-клас.
Самое главное, у нас не было в классе то, что у нас не было слова «я». То есть была самая команда. И мы
У нас все собирали, хоть некоторые мало, а некоторые много, но всех собирали. Не было тех, которые не собирали.
это
Книжки, газеты.
какие-то листы, наши тетрадки старые школьные.
Я решил привлечь э, своего отца, потому что он э, э, как раз э, ремонтировал офис, и э, там было много ненужной макулатуры.
Друге місце посіли зовсім юні учні другого А-класу п'ятдесят третьої школи. Їхні досягнення – триста сорок п'ять кілограмів.
Я сразу маме сказал, а мама сказала папа, а папа, у него был целый ящик макулатуры, и он, он хотел моей сестре оставить макулатуру, а оказалось, не нужнее. Я хочу, чтобы в следующем году мы все больше и больше собирали макулатуры.
А почему?
Потому что я люблю помогать детям, которые нуждаются в помощи.
Ідея благодійності надихнула і сто сорок першу школу. Її учні не лише долучились до акції, а й окремо зібрали додаткову тисячу гривень. Національний телеком-оператор «Київстар» виступив партнером проекту. Компанія подвоїла суму, зібрану школярами. Тож понад сто сорок тисяч гривень піде на допомогу дітям з тяжкими та патологічними захворюваннями. Реципієнти фонду «Помагаєм», що стали адресатами цієї допомоги, віддячили ровесникам усмішками і піснею.
Дорога к солнцу сквозь дни и ночи, по ней идем все дальше ты и я. Дорога к солнцу всегда короче, когда с тобою рядом верные друзья.
Юлія Красовська, Андрій Райський. Новини дев'ятого каналу.